Міжкофесійний молебень за Україну, Кам'янець і мир, покладання квітів, родинна хода, велозабіг – це те, що анонсували у міськраді. Запам'ятали кам'янчани цей день і виттям сирен похоронного кортежу українського героя, коли всі навколишні села навколішки проводили його у Стару Ушицю. Завершився день гучними веселощами у парку Героїв Небесної Сотні.
Для підтримки армії.
За словами міського голови, відзначення Дня міста для кам'янчан важливе, особливо для підростаючого покоління.
Ну і тому, ті заходи, які мали місце протягом цих 2 днів,
А от щодо танців, він не знав, що таке відбуватиметься у підконтрольному йому ж місті.
незрозумілих причин, дійсно, факт відбувся. І мені просто цікаво, чи то була якась певна недбалість посадових осіб і халатність по відношенню до їхніх посадових обов'язків, чи, можливо, навмисно спланована провокація працівників ще, можна так сказати, старої команди. Я оце для себе хочу сам вияснити.
З інциденту минуло 2 дні, а інформації про організаторів чи то провокаторів від міського голови немає. Відео з танців, як то кажуть, на кістках продовжує ширитись мережею, а люди продовжують коментувати некомпетентність місцевої влади та байдужість до війни молодого покоління, що так жваво та енергійно витанцьовувала у Кам'янці.